Всім доброго раночку, всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні вже в нас похмуро, бачите, вже навіть моросить чуть дощик. А я вийшла сюди подивитися, чи тут є хоч пару огірочків. Знаєте, підв'язала їх чуть-чуть. Не підв'язала, перекрутила. Перекрутила сюди догори. Вони трошки пішли в бік, але не йдуть, бо мають куди йти, бо більше їх нема. І щоб вони сюди так, щоб не падали туди в люцарку або сюди на землю. І я їх так попідкручувала. Бачите, огірочки є. Наростають, такі наростають, може і будуть, бачите, за кожним листочком, за кожним листочком і є огірочок. Бачите як? Ну, якийсь непоганий, може, сорт. Якийсь, може, непоганий сорт. І от тут так само є. Але то, що не зійшли, не зійшли, їх лише зійшло чуть-чуть. Угу. А так огірочки. Я навіть не обриваю всі ніякі листочки, і ті буряни не дуже обриваю. Най вони вже там так і будуть. О, такий огірочок зірву. Ага. Щоб було маленькі, щоб були маленькі в баночку. Знаєте. О. Ну, най будуть, най будуть хоч трошки. Нам стане, нам вистачить. Зірвала ще тут таких, трошечки більші такі. Ну, от я так зриваю потрошки і в холодильник, а потім я в баночку. Знаєте, в баночку з холодильника, в баночки півлітрові вийде дві, дві, три, три. А я куди спішу? Помаленьку, потихеньку. Мене вчора, ну, я вчора показувала, що я ну, з тими помідорами закривали. То помідори дочка привезла. Дочка привезла, хтось її там дав помідорів, то вона привезла, і ми так закрили. Ну, так собі вона захотіла. Нам їх не доконче, бо в нас є, а нема так кому їх їсти. О. Але вже закрили і збулись, вже буде. Може, комусь дамо трохи, може, буде треба комусь дати, то дамо, а трохи буде щось собі. І так буде. Тут вам покажу, що вже маємо свої помідори. Видите? Вже є свої помідори. Угу. Листі горівши. Ну, та від сонця, щоб не згоріло. Щоб не згоріло від сонця. Знаєте, от щоб то від сонця не згоріло. Таке во, все горить, все горить.
Отакі помідорки. Отакі ми помідорки. Ой-ой-ой. Отакі помідорки ми маємо. І зірву одну. Зірву. Отакі помідорки ми маємо. Дрібненькі. Всі дрібненькі такі. О, всі такі дрібненькі. Ну і нічого не наростає, і воно можливо, що і згорить від того, що таке сонце було. Може, вже не буде такого, не знаю. Ну, а всі підв'язали високі. Ну, може, високі, високі, бачите, цвітуть ще. І може високі хоч будуть. Може, високі будуть. Так, щоб з'їсти, вже закривати ж не треба, вже поспішили, закрили, то вже і не треба на закрутку. Лиш то, щоб їсти було. Лиш то, щоб було би їсти. А оце мої цвітуть. Бачите, які мої. Ті, що я посіяла. Не зійшли всі. Ну, якби була нормальна погода, то, звичайно, вони були посходили і все було би файно. А тут, бачите, як. Їх би здалося, як сказати, розсадити, як їх є тут три корчики, здало би ся розсадити, щоб було по одному. Але хто то вже буде з ними бавити? Най вже так буде, як воно є. Персики ми обірвали. Ми персики обірвали, ті, що були дійшли. Думала, тоді вам казала, що поїду на базар. Роздали всі. Роздали всі. Дочка приїхала, забрала один раз, другий раз. Я ще дала сусідці. Ну, роздали, всі роздали. Перші всі персики пороздавали. А ті вже решту, то може вже щось і продасть. О, отако. А воно пускає, як верба. Видите? Видите? Його обривали, обрізали, обтинали, щоб не було такої гущі, а воно як верба, персик як верба. Так що мені колись жіночка писала, як я обрізала грушку і ті нектаринки. То жіночка мені писала: "Пані Світлана, ви здуріли, що ви так серед літа". Нічого, воно все пускає. Воно все пускає і все оживає. І все оживає. Тут лишили де, або ще попадані є. А лишили ще такі, котрі не дійшли були. Ой, отако я взяла. Бачите, які гарнюні. Котрі не дійшли, знаєте, то вони просто були переспілі. Просто були переспілі. І тому там сідали на них бджоли, солоденькі поїдали. Солоденькі поїдали бджоли і мурашки. Ну, але я вам хочу сказати, і того треба. І того треба, найби трошки і бджілки собі поласували таким солоденьким. Угу.
Ой, не знаю, впала. Ну, ціленька впала просто, а са вже гнила. О, ціленька впала і все. А сі ще не пора їм. Знаєте, мої дорогенькі, я от вам показую не то, що я хвалюся, ну, але я сама так люблю, але в таку погоду, в душне таке я не люблю, як так дуже душно, я не годна, то я не люблю. А в таку похмуру погоду я сама люблю цим садком нашим пройтися і подивитися, полюбуватися, ну, на кожну деревинку, знаєте, і все зауважу, що де воно там є. Ну, отак, знаєте. Так люблю зауважити і так подивитися, і ті кущики, то вже знов треба пообрізати. Ну, мало що робилось в таку жару. Ну, бо хто то годен? Ну, хто то годен? Може, мені хтось скаже, а ви не пільнуєте. Ну, та, може, щось трохи не пільнуємо, бо така спекотінь, що то і пільнувати неможливо. То і пільнувати неможливо. Вийдеш зранку, щось поробиш таке основне, що треба, коло птиці, сюди, туди, чи там щось посапаєш, чи щось зірвеш, а решту не можеш. А решту то не можеш. Нічого, вступаєшся. Ще нічого. Все файно, все якось буде добре. О, десь кудись там лишився, то я там, знаєте, вдалині на другому персику, то я там піду, ой, зірву. То не так їсти, знаєте, то не так їсти, як той процес, що зривати, що є якась маленька, якась маленька. Ой, той процес, що сам, що зривати ті персики, знаєте, о, а не так їсти. Каже дочка, чого ви не їсте, а чого ви не їсте, а хто хоче? Ну, а хто хоче? Ну, це такий пізніший трошки персик, знаєте, оцей такий пізніший. Він ще твердоватий. Так от, поки мацаю тако, а він ще твердоватий. Ніби вже би, ну, але ще трошки твердоватий. Отак, отак. А дощик прийшов, знаєте, і така ніби, ну, він легенький покапав, але така роса на листячках, а я йду і мені по плечах. Знаєте, о, отак проходжу, а мені все по плечах там, все така роса по лиці. Ага, файно, файно. То є краса, то є краса така. Ой, чекайте, бо я тут наскладала в руки, набрала персиків, помідора, огірки і все в двох кишенях. Ага, ви таке виділи? Складу трошки я його тут вона, ой, ой, на землю, а тоді візьму якесь відеречко, прийду і зберу то все, мої дорогенькі. Все то позбираю. Але то я повні кишені набрала, хоч та які у сукенці кишені. Ага.
Ой, най то вже не буде, але тут я витягну. Ой, персик, ще <laughs> помідорка. О, бачите, село, українське село, і все, що в селі можна придбати. Ще такий персик, зараз ми дійдемо до тих персиків. Що можна в селі українським не придбати, а вирощувати. Вирощувати. Ну, та й придбати, хто хоче купити. О, бачите, просте, просте село. І можна все в селі собі вирощувати. Хто не лінується, звичайно, хто не лінується, я вам так скажу. Хто має до того охоту. Тут покажу, що ще зірву. О, о, бачите, все поскладаю. Все поскладаю. Може, хто прийде, та й ще вгощу когось. І тут, ні, тут ще є вроді би. Я так включила телефон і так все показую. А хвилини то йдуть, а хвилини то йдуть. Дивіться, видите, ще їли мурашки і бджоли. Ну, най доїдають там на землі. Ще вам скажу, що немає вже молодого кропу. Треба, напевно, що це насіння. Сестра казала, я тобі дам, я тобі дам, але нащо? Як то вже є село насіннячко, і там і треба буде, певне, зібрати пару таких, ой, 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 трошки зібрати собі і того насіннячка і посіяти. Посіяти і вливати, і буде знову свіженький кропик. Угу, я так зроблю. Я так зроблю. І не буду, щоб сестра мені приносила. Нащо, як я маю своє. Бачите, я принесла сюди всі персики і ті огірочки. Я зараз переложу їх у посудинку, в таку миску і поставлю до холодильника. Все одно, ну, не стає світло, але все одно в холодильнику холодніше і вони довше збережуться. Поки <laughs> комусь я віддам, знаєте. О, а так лишати їх, вони то пропадуть. Ну, отак. Бачите, пішов дощик. Красота. Красота, мої дорогенькі. <coughs> Бачите, так, там туманно, видите, як сіро. Як сіро, то вже там такий дощик. Пішов у нас дощик, слава Богу, слава Богу. Сьогодні вже можна дихнути. Угу. Отак. Боже, дай Боже всім людям дощику такого легенького, без грому, без блискавки, щоб всюди такий пішов легесенький дощик.
Отакі вийшли помідорки, я їх вже піднесла з землі, що вони були ці укутані, такі, вони простили, ці вже холодні. А от покажу вам, що ще є така частина. Дивіться. А я їх помацала, а вони гарячі, а вони ще гарячі, і я їх назад зараз закутаю, і най вони будуть, доки вони не простигнуть зовсім. Угу. Бачите, як? Ще гарячі. Зараз я все зроблю, зараз я все зроблю. Жіночка мене одна питала, підписниці, як я їх роблю, ті помідорки. Ну, то я її напишу. Всім не, ну як, всім не треба, бо всі ж, кожна господиня знає по-своєму і кожна закриває, як вміє і як її смакує. Ну, а хто хоче, то я напишу. Я напишу, як ті помідорки ми закриваємо. Вже й перестав дощик, видите? Ну, хмари є, може ще буде, може ще Бог поможе, що ще буде. А тут помідорки повиносили і все, треба буде їх в підвал знести, а ті другі ще вистигають, ще стигнуть, бо ще гарячі. Ну, такі наші помідорочки. Добре, мої хороші, на цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.